Простір громадської організації «Коло лісу» сьомого жовтня приймав дітей з деокупованих територій Балаклійської громади. Олексіївська громада проводить такі виїзні заходи для дітей, щоб вони отримали позитивні емоції та психологічне розвантаження.
Дітьми займаються з деокупованих територій психологи, перш за все. Потім вони вільно себе тут почувають, спілкуються і з дітьми з нашої громади, в тому числі і між собою, бо це різні люди і різні діти з різних населених пунктів. Фактично вони тут відпочивають і кожного разу ми, як організатори, всі разом намагаємось ну, зробити таким чином, щоб їм було тут цікаво. Це і різні планові ігри, це і спілкування, це і катання на конях, і інші розваги. Перш за все, ми намагаємось дати цим дітям якусь душевний спокій, перш за все, бо, на жаль, ми розуміємо, що вони пережили. Багато дітей, які тут знаходяться, які відвідують ці заходи, це, на жаль, діти з дуже глибокими психологічними травмами, бо є такі випадки, коли у цих дітей на їх очах вбили і батьків, і інше. Тому наше головне і основне завдання дати цим дітям, перш за все, розуміння того, що вони не покинуті і про них опікуються, вони діти, вони люди, і ми про них не забуваємо.
На заході провели екологічну акцію «Посади дерево», в якій взяли участь учасники Центру активного відпочинку «Коло лісу», працівники Олексіївської сільради та громадська організація «Звичайні люди». Загалом у Верхньому Бишкині висадили понад трьохсот саджанців дерев.
Ми звичайні люди ГО, ми займаємося розвитком деокупованих територій Харківщини. Ми співпрацюємо з Балакліївською громадою, а також з Олексіївською громадою. І ми займаємося розвитком просторів, в яких ми навчаємо, розважаємо дітей. Ми займаємося тим, щоб діти відчували себе в безпеці, щоб діти відчувалися захищеними і мали шанс на майбутнє, добре майбутнє. Ось тому ми сьогодні приїхали в Коло Лісу, і один з напрямків нашої організації – це саме екологічний. І сьогодні ми проводимо екологічну акцію про посадці дерев, бо майбутнє України саме в тому, щоб діти розуміли, чому це так важливо. І тому ми сьогодні В співпраці з Центром розвитку людини «Коло Лісу», які нам запропонували провести цю акцію, ми приїхали саджати дерева, щоб наше майбутнє було цвітучим, квітучим і прекрасним.
В програмі заходу була лекція по розмінуванню та поводженню з небезпечними предметами, яку провели представники міжнародної гуманітарної організації з розмінування «Халотрас».
Ми безпосередньо займаємося розміновими територією, саме Харківська область, і не тільки в Харківській області, наша команда саме працює по Харківській області, але безпосередньо ми ще інформуємо населення стосовно ризиків від вибуху небезпечних предметів. Ми розуміємо, що ваша громада не була в окупації, але відбувалися якісь там обстріли і можемо зустріти будь-де і будь-що на вашій громаді. Тому ми приїхали проінформувати, щоб люди мали уяву, як себе поводитись, які наші правильні дії, тобто питання цієї теми.
Центр «Коло Лісу» у цьому році відновив свою діяльність та почав працювати з новими для себе запитами людей.
В принципі, ми реабілітували людей з великих мегаполісів, таких як Харків, а тепер, в принципі, всіх. І тому цей рік був дуже для нас важливий, бо ми відновили свою діяльність і провели спочатку такий рекреаційний івент-ретрит. Ми зібрали харків'ян і волонтерів, ті, хто втомились вже від війни, і ми тут змогли відпочити трошки, позайматися своїм ментальним здоров'ям, скажімо так, і фізичним. А потім ми тут, ну, багато робили відновлюючої такої діяльності, бо рік ми були на паузі, було багато справ тут, ми відновились, можна так сказати. Почали співпрацювати з організацією «Прості люди», брати діток на реабілітацію, на відпочинок, і в нас от успішні пройшли вже друге таке в нас цього разу. Співпрацюємо з Олексіївською громадою територіальною, вони нам дуже допомагають і з дітьми, і взагалі. От сьогодні такий в нас екоакція, про яку ми завжди мріяли, висадка дерев, відновлення і природи в тому числі, бо це теж одна з наших таких туризм, еконапрям, це наша така профільна діяльність.
Звичайно ж, для гостей на заході готували гаряченьке. Досвідчений кухар Євгеній розповів про секретний інгредієнт борщу.
А це вегетаріанський борщ. Його головний секрет в тому, що він приготований з душею, а ще приготований з місцевих продуктів, які виросли на наших городах. Тому це повністю натуральний продукт. Гостям сподобається, я впевнений, за вуха не відтягнеш.
Підходимо. Беремо ложечки.
Передаю, у кого есть ложка, передаю борщ. Бери, кушай, начинай.
Смачного!